Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. В одному з попередніх відео я розповідала, як купила фарбу для волосся. Але замість очікуваного кольору фарби в упаковці лежав флакончик із зовсім іншим номером фарби, який навіть своїм відтінком не був подібний до того кольору, що потрібний мені. Коли я відкрила упаковку і побачила, що колір не такий, як написаний на упаковці, я її відклала, і я довго сумнівалася, краситися чи не краситися мені. Ну, все ж таки відважилася. Ну ось, обмазала я свою голову. Далі буду бачити, що з цього вийде. Чуть пізніше покажу вам. <laughs> Побачимо. Друзі, я вам колись показувала, що мені подарували отаку картину були, розмальовка за номерами. І нарешті я її домалювала. Ось дивіться, яка ця картина вийшла у мене. Отака вона. Човник, річечка і гори. Біля річечки стоїть човник. Там ще один човник далеко. Ось така картина вийшла. Доволі таки красива картина. Це мені колись невісточка подарувала таку картину. Ось це така картина. Коли зроблю ремонт, то я її обов'язково повішу на стіну. Дуже гарна картина, правда? Ось пересадила я свої кактуси. Казали, що я багато їх поливала, що вони погнили і тому хочуть пропасти. Ні, коріння там нормальне всередині, але я пересадила в свіжу землю, насипала їм, попересаджувала. Отут два листочки, це тоді ще зразу два листочки було пропало. Один пропав зразу, а один такий трошки був підпорчений, сидів, ну я його відломала, щоб він не тягнув соки. От. І вони ніби нормальні, я знаю. Так що нехай ростуть. І отак от. Я думаю, дасть Бог, вони будуть рости. Це в мене такий булгур із тим, з м'ясом і з овочами готовила. Такий во, бачите, він такий розсипчастий, гарний. Зараз нагрію.
Це що він захолов, він взагалі такий розсипчастий, он кашка така розсипчаста, гарна. Зараз нагрію та будемо їсти. Хтось там писав у коментарях за мої руки. А що вам руки не подобаються? Манікюрів нема, так мені якось не до того, щоб ходити зараз заводити манікюри. Гроші тратити на манікюри. Та й по селах не всі жінки мають манікюри.
Наш Сірко вже облюбував собі інше місце, вже в кухні на стіл не лізе, а залазить на плиту. Але добре, що хоч не на гарячу плиту, а лише коли вже вона трошечки тепла буде. Ну, а малий поки не знає, де Сірко, то спокійно себе якось поводить. А потім, коли побачить, що Сірко на плиті, тоді він нервується, старається залізти до нього. Ага, як це так? Ти заліз туди, а я буду ходити тут мерзнути на підлозі. Я теж туди зараз доберуся до тебе. <laughs> Щось мої коти раніше їли все. Картопельку їли, таку пюрешку, і супчик любили з'їсти, і макарон якийсь такий, що там із салом чи з якимсь маслом трошки кину, там їм макарончику вони любили їсти. І взагалі все їли якось вони так в мене. Ну, Сірко він їв, а малий зразу не хотів, а потім і малий біля Сірка навчився. А тепер якось зима була, великі морози були, і я почала купляти корм, давати їм корм. Думав, ну, я чомусь так вважала, що корм більш ситніший, можливо. І я годувала їх кормом. І ви знаєте, що вони тепер не хочуть їсти нічого, окрім корму. Я навіть не знаю, що я буду літом робити, що потепліє, вони не будуть нічого їсти, один корм, то це мені буде дуже накладно їх годувати кормом. Ну, але може вони будуть їсти знову ж таки супчик якийсь і щось таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будуть після корму коти їсти якусь там домашню їжу таку варену, чи вони вже звикли до корму і на цьому все.
Рудик, ти куди поліз, Рудик?
Ну так, їм там тепло сидіти на плиті. <laughs> Я трохи й боюся, щоб вони не залізли на гарячу плиту, коли буде вогонь горіти там. Ну, я думаю, що коти розуміють і відчувають небезпеку, тому вони не повинні лізти на гарячу плиту. А ви як думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте ви.
О, пішов до Олега жалітися.
Ну, ось так, друзі, я помалювалася. Що в мене вийшло? Дивіться. Ось. Так в мене вийшло. Отака голова в мене, чи отаке волосся. От. Як сивина була, так вона і залишилася. Лише вона якогось інакшого кольору стала трошки. Якогось інакшого кольору набула. От, незручно самій себе знімати, камеру тримати. Колір трішки інакший став, але відтінок просто інакший став. Але яке було, таке і залишилося. Ну, тому що можу сказати? Тому можу сміло сказати, що потрібно відстоювати свої права, права покупців. Коли купляємо і бачимо, що щось не те, потрібно звернутися в магазин з цим чеком, і нехай вони або повернуть гроші, або обміняють товар. А я не хотіла просто скандалу, не хотіла роздувати це все, <laughs> вирішила покраситися в такий колір. От. І що в мене вийшло в результаті? Вийшло те, що вийшло. Так, тому якось так. Тому якось так. Поки до Пасхи буду так, а далі, можливо, колись покрашуся. Тому якось так, вийшло те, що вийшло. Але потрібно все-таки було відстоювати свої права і йти з цим чеком в магазин і казати, щоб мені поміняли товар або повернули гроші. Якось так. А вам всім бажаю гарного дня чи то вечора. Нехай Бог береже кожного з вас. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром». Всім па-па!